Сьогодні нас намело. Зима у кінці зими. Я хворію дуже сильно, тому не виходжу. Зараз хоча б я можу розмовляти, якийсь з'явився голос. Вийшла чому? Тому що треба вигризти оце все, бо замете, тоді не розгребусь. Обіцяють мінуси сильні. Е, я так нічого і не викривала. Вон нандіни під снігом, гортензії стирчать не вкриті. Не знаю, щось на них покидаю чи не покидаю. Ще я не вирішила, чи ще є в мене два дні. Буду струшувати з рослин оцей мокрий сніг, тому що вночі йшов дощ, ну в нас завжди так. Завжди йде дощ, потім мокрий сніг, який оце наліпає. І ті рослини, які не стрижені, вони розвалюються від такого. А ті, що стрижені, бачите, з ними нічого не трапляється. Тому я намагаюся все пристригати. Так, воно дуже все гарно, але щоб не потрощило і не поламало деякі рослини, треба буде пройти, пострушувати. Бачите, стрижене і не стрижене. Тому в нашому регіоні я рекомендую стригти великі хвойні рослини, навіть не тому, щоб їм надавати якусь, ну, топіарну форму. Не всі полюбляють, полюбляють і природні, але пристригати доведеться, тому що це буде отаке. Ну, зв'язувати <clears throat> весь садок на зимку. Ой, ну це ще одна проблема, яку не хочеться на себе брати. Тому що, ну, я ще голос трошечки в мене виправиться, і я хочу розповісти оцю тему малодоглядного садка. Який клен. <laughs> О, всі гілки, всі гілки у кленів. Цю, цю проблему, як то кажуть, тому що Ну, всі вже розповіли своє бачення малодоглядного садка. І я хочу це зробити теж, бо в мене своє бачення і свої, як би то, такі є нюанси. Ось чимерник варігатний. Ну, на морози трошечки він теж е, втрачає свою привабливість, листя може обмерзнути. Але вони потім пристрижуться. Сподіваюсь, все витримається. Все витримаємо, тому і підбираю рослини, намагаюсь дуже обережно, тому що на ринку зараз дуже багато всього цікавого пропонується, але, наприклад, це нотус ось я купувала. Дуже-дуже е, саме з великою морозостійкістю сорт Репенс. Вкривали його, він наріс за рік, ну, великий дуже і гарний. Але зима була не дуже сильна тоді по морозам. Він був вкритий і він вимерз. Навіть вкритий. Тому, ну, підбираємо рослини дуже обережно, дуже уважно, щоб не довелося хати потім будувати над цими рослинами, бо деякі не витримують навіть таких морозів короткочасних. І, ну, не, не те, що короткочасних, у нас на всю, е, ну, майже більше, ніж на тиждень, на, на ніч буде мінуси. Тому, бачите, із лаки я ще не різала нічого. Я не поспішаю нічого різати, не гортензії я не різала. Ну, ось така я, хоч і садок великий і багато чого хочеться, і вже можна було б, коли була тепла погода. Але я намагаюся, намагаюся не поспішати. Лютий завжди лютий. І ось, бачите, теж стрижені форми, вони не розвалюються. Руки задубіли, сподіваюсь, усіх все добре. У нас кожен, кожну ніч ці ще дрони над дахом туди-сюди літають. А, і, і голос тільки-тільки я почала говорити. Тому ще буду доліковуватися. І зараз ще лютий дасть нам відпочити трохи. Ну, як сказати, відпочити в будинку, але не від праці. Зараз буду чистити завали. Прогребла майже усі доріжки, щоб було як ходити.
Все ж гарно воно виглядає, барбарису, снігу і бруслина. Оцю парасольку я залишу, а оце я <clears throat> приберу. Приберу, і тут буде місце для інших, іншої рослинки. Заважає вона, це по-перше, а по-інше, в мене ще тут бруслина. Собака з такої ж самої бруслини. А коли у вас з'являється можливість придбати якусь нову рослинку, ви намагаєтесь задвоєне, затроєне, за, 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 зачетверене рослини прибрати. Гортензії, бачите, не вкривані. Не знаю, що з вами робити, зелененькі. Позакидаю. Малі я позакидала снігом. Отак купку наробила на оці мінуси. А великі не знаю, мені здається, вони, може, і витримають. Минулому році деякі я не вкривала, і вони добре цвіли і були краще, ніж ті, що я деякі вкрила, вони випрали. Випряли не завжди. Є змога своєчасно відкрити. Ось такі у нас справи. Коли такі у нас погодні умови кожен рік, саме головне це струсити зі штамбових рослин, у яких не дуже міцні <clears throat> штамби ноги. Ті, що міцніші, ті втримають таку купу замороженого снігу з льодом. А оцей недолік усіх штамбів, особливо коли ви купуєте ще маленькі, на тонкій, тоненькій нозі, то треба на таку погоду їх повтрушувати, щоб не зламалось щеплення та сам, та сам штамп витримав, бо бували такі негативні наслідки у моїх знайомих. Все, пішла я відпочивати після праці. Тут почистила, тут, ну, де змогла, там все вигребла. Взяла собі сік з підвальчику за пророблену працю. Зараз піду відпочивати та лікуватися далі. Все, всім гарної погоди, щоб вас нічого не потрощило, оці негаразди. Здоров'я! Всім добра!